Вболівальники жовто-чорних після літньої перерви повернулися на трибуни оновленого стадіону «Буковина». Як завжди, з вірою у перемогу команди та мрією побачити рідний клуб в українській прем'єр-лізі.
Ми вболіваємо дуже сильно за цей клуб. Це гравець дванадцятого року, першого составу. Він мріє грати за основну команду.
Сьогоднішню гру які прогнози?
Ну, один нуль, думаю, Буковина виграє.
Взагалі, як оновлення команди перед стартом?
Дуже хороший стадіон, теж оновили, дуже гарно.
Це наш край, ми його любимо і вони дуже гарно вміють грати.
Дуже подобається склад. Віримо, що вийдемо в У П Л. У мене є автографи.
Автографи є? Так багато? А розкажи, будь ласка, чиї у вас автографи є?
Всіх. У мене Богдана Бойчука, Колцова.
Коли вільний час є, ми приїжджаємо.
На всі матчі.
Да.
Давно вболіваєте?
Е, боліваємо з дитинства, да, да, да. Е, от у мене син є, у мене син є, батько, тато, ми боліваємо з перших днів.
Цей фан-прапор був на Львові, Львові на
Давай, давай, давай. Гра гласна, класна, е, потужна, е, мощна, але трошки не, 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 не хватає їм голів.
Та попри сподівання вболівальників, гравцям Буковини у протистоянні з агробізнесом не вдалося реалізувати моменти. Господарі намагалися грати першим номером. Після перерви жовто-чорні створили декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Втім, очікуваного результату команді це не принесло. У підсумку Буковина другий матч поспіль проводить в нічию з рахунком нуль нуль.
Я не задоволений першими двадцять двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це була не та команда, яку я хочу бачити, тому що дуже і якісно грав Агробізнес ці хвилини. Но задоволений потім нашими діями. Не так агресивніше ми діяли в першому таймі, але в другому ми повністю володіли і м'ячем, і ситуацією на полі. І я дуже вдячний хлопцям, що вони змінили гру, змінили темп, динаміку і були більш агресивними в другому таймі. Звісно, я не задоволений результатом, тому що нам потрібно було сьогодні перемагати, і ми були ближче до перемоги, ніж Агробізнес.
Іншого футболу на полі чекав і головний тренер агробізнесу Олександр Чижевський.
Ми грали проти дуже хорошої команди, ми знаємо, які амбіційні плани в тої команди. Приємно вражений, що прошлого року приїжджали на один стадіон, зараз оновлений повністю. Видно, що президент клубу хоче, щоб команда була в У П Л.
Це дуже приємно. Ну, але ще раз повторюся, якби ми своє очко взяли на виїзді, вдома виграли і рухаємося далі.
Для Сергія Шищенко це була перша домашня гра перед вболівальниками жовто-чорних.
Ви знаєте, та атмосфера, я приїхав за дві години до матчу а, і побачив організацію, а, да, яка а, до матчу була, і я бачу, що робить керівництво. Я дуже вдячний вболівальникам за те, що вони прийшли підтримати нас на стадіон, на стадіон, на оновлений стадіон. Я знаю, наскільки в Чернівцях люблять футбол і як вболівають. Я... І ми дуже хотіли сьогодні перемогти, нам потрібна була ця перемога. Ми будемо вже все робити для того, щоб їх радувати.
Свій наступний поєдинок чернівчани проведуть на виїзді у п'ятницю п'ятнадцятого серпня. У Городенці Буковина зіграє з футбольним клубом «Пробій». А шістнадцятого серпня Буковина-два вдома прийматиме клуб «Лісне Буча». До слова, друга команда жовто-чорних десятого серпня провела свій перший виїзний матч сезону. У другій лізі протистояли Стрийській скалі дев'ятнадцять одинадцять. Після першого тайму чернівчани поступалися з рахунком нуль два, однак у другій половині гри зуміли здійснити камбек та забити чотири голи. Матч завершився перемогою Буковини два з рахунком чотири три. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.